Тельців. Тельці, а що тут у вас? А у вас збалансоване спокійне життя. Без хаосу, розміряне. Все йде своїм чередом. Йде помірно, спокійно, да, отак от, збалансовано. Енергія збалансованості. І отут ще так, от, знаєте, переливання з пустого в порожнє. Тобто, ну ніяк. Давайте подивимося, чому, яка причина, що така от якась, ну, як б сказала, ну, не то, що не тихе болото, це якась розмірена, тихенька життя, така річенька така, знаєте, легесенька, як родничок ото тільки починає текти, отака енергетика, якась така помірна, спокійна, така ще не бурлить, скажімо так. От і у вас така буде, і у вас таке буде от розміряна, спокійна, спокій, зцілення, гармонія. Хто хворів, наприклад, то воно якось збалансировка, набираєтесь сил, спокою. От це. Причина. Яка причина? Причина різке, швидке покращення, да? Наповнення. Якесь, можливо, знаєте, може би був такий період якогось такого хаосу, да, отакого якогось швидкого, щось незрозуміло, якесь був такий напруження було, якісь були, але йде ось після оцього хаосу, після цього конфліктності, можливо, якогось різких таких, можливо, навіть ситуацій життєвих, да, отаких поворотів життя. І воно якось збалансується, якось зустрінетесь, може, з якось друзями, і воно якось оцей все потік такого швидкоплинний, він заспокоїться, якось отак тиждень буде такий якийсь помірний. Перед цим могло бути хаотичне, а цей тиждень такий якийсь розміряний, спокійний, на початок нового. Якась є енергія, але ви її тратите з такою невеличкому количестві. Якось енергія є у вас, але ви її тратите в невеличкому количестві. Отак би я сказала. Такий тиждень, знаєте, ну, можна позавідувати, такий гармонійний. Фінанси. Фінанси буде по рицарю кубків, це втрачу на себе любимого, я задоволений, все нормально. Да? Якщо і тратите, то на себе якось емоційно. Тобто покупки будуть не обов'язкові, наприклад, тут треба зробити, да, там є счета і вам треба їх заплатити. А у вас будуть якось воно, знаєте, побалую себе любимого. Да, там. Вибір по душі, по серцю, по карті, може,